Щодо другого захисного механізму, бачите увесь цей слиз, що виділяється з тіла жаби. Насправді він трохи токсичний, і я відчуваю, як горять мої долоні. У мене є кілька порізів. Він виглядає як піна. І цей слиз не тільки тримає жабу зволоженою, він також стримує будь-якого потенційного хижака. Так, я чую тебе, друже. Зараз я ніяк не шкоджу жабі, і бачите, вона надулася. Вона наче повітряна кулька. Так, я знаю, друже, але насправді тебе вже зловили. Розумієш? <laughs> Я не знаю, що це було, але я в такому захваті, що ми зловили цю жабу, і вона дуже сильна. В неї дуже потужні м'язи на задніх лапах. Марко, тільки поглянь на її пальці. Вгадай, чого не вистачає. Перетинок? Саме так. Тому що це наземний вид жаби. Ці істоти дуже часто живуть в норах. І саме туди вони зазвичай тікають, або ж у порожнини між корінням. Але саме ця була на березі, скоріш за все полювала, бо вони полюють із засідки. Я не здивований, тільки погляньте на цей розмір. Вау! Який же ти монстр! Ха! Це неймовірно. До речі, всі амфібії мають токсини у їхній шкірі. Тут у Коста-Риці я тримав вже дуже багато амфібій, але поки що жодна з них не змушувала мої руки пекти. Але через її слиз і порізи на моїх пальцях це зараз доволі боляче. Тож я не зможу тримати жабу на руках доволі довго, але яке ж неймовірне в неї забарвлення. Погляньте но, вона виглядає, неначе листя.